Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, біль – наша гордість. Пам'ять наших дідів, пам'ять вічно молодих солдатів та офіцерів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли. Пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих, пам'яті всіх, чиї серця обпалили.
Стоїть обеліск, і на нім імена, які вкарбувала священна війна. Стоїть обеліск над печаллю могил бійців з Придніпрів'я, з галицьких сіл. Стоїть обеліск, в нім скорбота німа, що в селах Вкраїні синів тих нема. Вони тут не сіють, вони тут не жнуть, лиш вогники, квіти їм люди кладуть.
Страшні сліди залишила Друга світова війна. За ці роки в Україні загинув кожен шостий громадянин. Хто візьметься підрахувати, скільки вони б могли б зробити, скільки б могли пізнати радісних хвилин. У вогнище війни було втягнуто 67 держав, 80% населення земної кулі. Друга світова тривала довгих 6 років. Вона пронеслася над величезними територіями Європи.
43 мільйони людей забрала Велика Вітчизняна війна. І це не остаточні підрахунки. Це важко усвідомити. Смерть однієї людини – це трагедія. А коли мільйони, загиблим не болить. У живих продовжують кровоточити рани, у ветеранів, які втратили своїх друзів, однополчан, рідних і близьких, душі, які простріляні похоронками, у рано посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і пережили пекло окупації.
Тільки на території України в руїни і згарища було перетворено 714 міст і 28 тисяч сіл. 334 населені пункти в Україні були спалені фашистами разом зі всіма мешканцями. Найбільшим містечком, знищеним під час війни, стала Корюківка Чернігівської області. За 2 дні із 1300 будинків були спалені 1290, вбито і спалено 7 тисяч мешканців містечка. Скільки горя, скільки страждань за цими цифрами.
Війни не жіноче обличчя. Адже скільки жінок, юних дівчат виносили на своїх тендітних плечах поранених, збивали ворожі літаки, були снайперами, виконували чоловічу роботу в тилу ворога. В різні періоди на фронті зі зброєю в руках воювало від 600 тисяч до 1 мільйона жінок. З них 80 тисяч були офіцерами, 87 жінок отримали звання Герой.
8 травня 1945 року представники німецького верховного командування підписали в передмісті Берліна акт про капітуляцію збройних сил фашистської Німеччини. Ворог здався. Переможне завершення Другої світової війни значило крах гітлерівського нового порядку, звільнення поневолених народів Європи, врятування світової культури і цивілізації від фашизму.
Доки світанками сонце встає, а на калині зозуля кує. Пам'ять людська не забуде повік мук закатованих, попелу крик. Там, де кривавий пройшов душегуб, свідком лишився опалений дуб. Чорний, як лихо, і жахом пропах, навіть боїться гніздитися птах. Віти, мов гори заламаних рук.
Ми хочемо без воєн жити, хай буде мир на всій землі.
За мир, щоб троянди цвіли, щоб жито буяло і діти росли.
За мир, щоб сміятися, за мир, щоб трудитися.